Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть: Залужний доти, завтра Блінкен офіційно передасть Україні далекобійні атакамси, які одразу полетять прямо до Москви. Це вдалося завдяки переговорам Залужного. 60 літаків Жуляни, сотні контейнерів по всій Україні. Удари по Москві почнуться одразу. Байден, Камала поважають та слухають Залужного. На їхню думку, він буде новим генералом НАТО. Головний ультиматум Зеленському той же – відставка Єрмака. А ось більше інсайдів про завтрашній візит Блінкена. Олег Шарп пише за кулісся Вашингтону. За кілька днів Зеленський поїде на зустріч з Байденом. Між тим, враховуючи його талант провалювати перемовини у форматі off the record, наші найвірніші друзі з числа європейців наполягли на попередній розмові з Байденом. Такі перемовини у форматі спільної відеоконференції, знов-таки off the record, відбулись позавчора. Окрім Байдена, присутніми були Блінкен та міністри оборони Данії, Швеції, Фінляндії і Нідерландів. Після чого від імені переговорників міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс категорично виступив за відсутність обмежень на удари вглиб РФ. Мовляв, міжнародне право нічого не говорить про те, що такі удари дозволяються лише в межах 100 кілометрів. Нагадаю, що ця країна передала свої F-16 та ракети до них. Після цієї конференції Байден збирав нараду з представниками Пентагону, Держдепу та ЦРУ. У пресу, зокрема CNBC, просочилась інформація, що питання вирішено на користь України з певними але. Діючий президент, щоб не підставляти Камалу, наполягав, що про таке рішення слід оголосити тільки 5 листопада. Між тим погодився, що якщо Вашингтон володітиме 100% інформацією про те, що Москва отримала іранські балістичні ракети, це рішення вступить у силу автоматично. Польща, Данія, Швеція, Фінляндія, Нідерланди та країни Балтії продовжують наполягати на негайному дозволі, а це вже від себе говорить політолог Бригинець. Заява Блінкена про те, що ракети Іран передав і санкції за це вводяться не лише США, це хороший сигнал. Тож сподіваємося, що завтрашній приїзд Блінкена буде наслідком домовленості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.